Підключення авансового платежу в кабінеті сервісу «Інтернет. Оплата частинами». Авторизуйтесь в особистому кабінеті сервісу «Інтернет. Оплата частинами». Перейдіть у меню «Авансовий платіж». Натисніть на «Підключити». Введіть публічний та приватний ключ LiqPay та натисніть «Підтвердити». Ключі LiqPay візьміть у кабінеті liqpay крапка ua. Якщо ви ще не зареєструвалися в бізнес-кабінеті, то зробіть це liqpay крапка ua. Готово! Тепер ваші покупці зможуть оплатити частину вартості покупки будь-якою карткою, а решту за сервісом «Оплата частинами» та «Миттєва розстрочка». Переглянути всі транзакції ви можете у виписці або у вкладці «Транзакції». Оплата карткою зараховується окремим платежем. Часткове та повне повернення необхідно здійснювати в кабінеті «Інтернет. Оплата частинами» або за A P I «Оплати частинами». Із запитаннями звертайтеся на e-mail i p p крапка support равлик приватбанк крапка ua. Вдалих і зручних продажів з оплатою частинами!